Вітаю, товариство! У продажі Hyundai Santa Fe дві тисячі чотирнадцятого року випуску з два і чотири бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач на оригінальних легкосплавних дисках в чорному кольорі. Автомобіль привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями, якісно відновлено, в комплектації спорт. Є по кузову, звичайно, декілька мілких е- нюансиків, подряпинок, але в цілому автомобіль добре виглядає. На передньому капоті ось тут трішки корозія є і скол. Та на лівому задньому крилі невеличка подряпина. Але воно нічого не фарбувалося, відповідно, цю подряпину при можливості можна або заполірувати, або пофарбувати, якщо маєте бажання. Хоча на швидкість і на естетичний вигляд в цілому воно не впливає ні на що. По комплектації світлий тканинний салон, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, передні підігріви сидінь є ось. Ось такий вже доставлений сенсорний дисплей з Android Auto, з навігацією та з будь-якими там собі гаджетами, тими додатками, якими ви користуєтеся. Також тут є камера заднього огляду. Режим їзди можна теж собі ось тут вибрати. Допомога при спуску з гори є. Система курсової стабілізації присутня. Шкіряне мультикермо, датчики світла, датчики дощу, підігрів керма теж присутній, круїз-контроль також є. Кермо має невеличкі потертості, але пробіг орієнтовно сто п'ятдесят тисяч кілометрів, тому, звісно, що сліди експлуатації по даному автомобілю будуть. По задньому ряду сидінь. Все гарно, сидіння не пошкоджені, дверні карти теж все в порядку. Велике багажне відділення в даному авто. Можна собі сюди помістити те, що потрібно. Ціна на дане авто буде дуже хороша. Власник собі придбав нову автівку, цю вирішив залишити для реалізації та продажу. Технічно по автомобілю робити зараз нічого не потрібно. Сповіщень про якісь зауваження по технічному стані теж на панелі приладів немає. Тут присутня у нас зарядочка на дванадцять вольт, дві штучки, АУКС та ю ес бі теж ось тут є, можна собі щось підключити. Так як я казав, технічно по автівці зараз робити нічого не потрібно. Автомобіль заводиться з півоберта, коробка перемикає плавно, гарно. Подобається мені ця модель в салоні. Доволі динамічний автомобіль, чекайте, бо їдуть, заважають нам. Доволі динамічний і доволі надійний автомобіль Hyundai і недорогий в обслуговуванні, до речі. По безпеці тут все гарно.
Нічого робити не потрібно. Всі системи тут ес ер ес теж робочі. От. Тому спокійно, хто собі шукав кросовер за недорого, максимально наближений до сучасного, будь ласка, він у нас є і сміло можете собі його розглядати для купівлі. Тому що, що треба в машині? Щоб вона завелася, поїхала, не вкладати в неї грошей, щоб мала гарний вигляд, щоб не було стидно кудись під'їхати, так? Ну, а якщо ще й ціна хороша, так це взагалі прям бонус. Тому я рекомендую це авто. Його можна придбати в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків або за повну вартість. Огляд автівки можливий місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, на майданчику Хапай авто. Тому хочеш, залітайте до нас, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте. До зустрічі!